Розповім вам з власного досвіду. Попав якось я на лікаря. Ну, взагалі, лікар, він лікує тіло, це логічно. Священик лікує душу і дух. І от попав я на одного лікаря, і він мені, ну, прям не сподобався, такий якийсь стрьомний тип. Але питання в іншому. Якось говорив він не так, робив він не так, внешне не дуже. Але вилікував чудово, взагалі без ніяких проблем. Просто супер, я в захваті. А є інший варіант лікарів, теж був з таких. Внешне гарно виглядає, стелить прям, ну, дай Боже. Але так мене долікувався, що я потім ще після нього переліковувався. <laughs> І е, фішка от якраз і в священнику така ж сама. Священник може не подобатись ззовні, може він якось не так розмовляє, може ще щось. Але результат він сам каже за себе. Після проповіді цього священника люди каються, люди змінюються, наркомани перестають наркоманити, алкоголіки так ж само перестають робити страшні речі. Да ще грішники міняють своє життя. І таких буде сотні і тисячі. Ось цьому то й проявляється настоящий священик, а не в тому, як внешні. Бо знаєте, наш народ, він полюбляє що? Він полюбляє, полюбляє популістів. От хто краще стеле, того і вибираємо. За того голосуємо, з тим і живемо. Але задача наша дивитись на плод, на результат, а не просто на болтовню. І от такого ж священника вам треба й шукати. Проповідника, який дійсно міняє душу, дух і тіло, а не просто, знаєте, там якісь, може, ну, спецефекти і салюти робить, якісь фейерверки, а в житті повний нуль. Тобто ось в чому проявляється настояща святість і настоящий священик Божий. Тому думайте.